Родини, коли почули, що, ну і самі досліджували цю тему, що пісковик він чорніє, він там трошки покривається мохом, взагалі він дуже благородно старіє, і за ним треба догляд, щоб цього не відбувалося. Тобто, в принципі, сучасні технології допомагають мінімізувати на цей догляд, тобто це там раз в чотири роки його треба щіточкою пройтися і покрити гідрофобізатором. Проте для родин це питання взагалі було в штики сприйняте, адже вони не вірять в нашу владу, вони не вірять в те, що це буде робитися там наступні там, через десять чи через двадцять років. Можливо, наприклад, теперішній міський голова буде за цим доглядати, чи буде це робити наступний міський голова, не знають. У всіх був запит, насправді, на те, щоб щось поставити, не знаю, щось гранітне, вічне, чи і про це забути.